Чергова телефонна лінія «Запитай у влади» ажіотажу серед хмельничан не набула. Мабуть, громадяни отримали вичерпні відповіді тиждень тому, коли слухавку піднімав очільник області Михайло Загородній. Та ще й прийдешні пасхальні свята і підготовка до них людей цікавить більше. За годину очікувань телефонного дзвінка бажання поспілкуватись виявив тільки один мешканець міста.
Горячая вода становится очень дорогой, примерно, я подсчитал, тридцать шесть гривен за куб. А удовольствие так вот у меня, э, я каждый день ругаюсь с замдиректором теплокоммунэнерго. Он обещает, что будет по графику подаваться вода. В результате приходится пропускать, а это ведь деньги.
Запитання у чоловіка зрозуміле та цікаве для кожного українця – це підняття тарифів на комунальні послуги, особливо на гарячу воду. Пенсійні виплати, які отримує від держави, не можуть покрити нарахувань від комунальників, на життя та ліки залишаються копійки.
Поскольку я пенсионер, еще вдобавок инвалид второй группы, мне э, как минимум еще нужно э, с ростом лекарств, э, я не могу даже лечиться.
Натомість медійників цікавили питання аграрної тематики – чи сіють, яка вартість хліба буде на полицях магазинів та чи впроваджують на території області подекуди нові та забуті види сільськогосподарських культур цьогорічної весняно-посівної кампанії.
Традиційні культури, які сьогодні є, значить, вони не ск- ну, десь е, пішло одної культури скорочення площі, другої збільшення площі, але вони всі мають сьогодні місце на території Хмельницької області. Масовості набирає е, у виробництві е, фасоля. Значить, є сьогодні зовнішній ринок, є потреба на зовнішньому, на зовнішньому ринку, значить, особливо, значить, у- на, на, на невеликих ділянках це, будемо казати, приватного сектора, і фермери невеликі сьогодні йдуть на цю культуру.
Всі ці подорожчання, починаючи від посівного матеріалу та закінчуючи ремонтними деталями до сільгосптехніки, впливають на всі підприємства та агрохолдинги. Великі та потужні компанії можуть впоратись із ростом цін, натомість малі фермерські господарства таких обігових коштів не мають, тому починають віддавати землю агрогігантам.
На рік передають землю там на спільне співробітництво, значить, іншим компаніям, які можуть витягти. Та земля, які сьогодні е, е, компанії ці десь, е, ну, будемо казати, не в змозі забрати всю, ми е, сьогодні рішаємо через райони, в районах з наших є, значить, сільгоспвиробників, які мають бажання взяти, хто триста гектарів, хто пів, хто пів тисячі, хто тисячу, хто дві тисячі гектарів.
Проте найголовніше, каже заступник, що землю все-таки обробили і урожай очікується не менший, ніж минулого року.